О, Діоніс, той, що в правиці тримає кубок! Кубок з напоєм святкових ігрищ, кубок веселощів та лицедійства, танців і співів зранку до ночі. О, Діоніс, той, що рукою своєю лівою Трагоса міцно тримає за роги. Кличе сатирів і німф звідусіль, так, щоби комос радів би невпинно. О, Діоніс, найвеселіший з синів бога Зевса, оду тобі ми співаємо невтомно. Стань же скоріш на свої дикатурни. Оголосити на всі голоси! Час починати, час починати, час починати!
Нині й сиджу я на схилах Олімпу і роздивляюсь, що ж робиться в світі. Бачу людей я, бачу і звірів.
Щось в них є схоже, погане й хороше. Кинув я клич, щоб знайшовся в народі той, хто майстерно опише стосунки, різні чесноти та навіть і вади, що серед люду трапляється всюди. Та ось і знайшовся такий чоловіче, що наймення Езопом зветься. Він і надумав байок той купу, котрий співатиме, хор нині буде. Також готуйтесь і ви, лицедії. Маски готуйте, готуйте хітони. Буде корисною наша вистава. Час починати, час починати, час починати.
Весняного погожого ранку на високій горі над кручею паслася, паслася, паслася. Хто?
Біленька кізка.
Біленька кізка.
Біленька кізка.
Навколо буяли смачненькі трави, зелені дерева та кущі. Ними ласувала кізка.
Ласувала кізка, ласувала кізка,
та промовляла вдоволено.
Ме, як гарно в горах, коли все зелене. Ме, яка краса! Яка краса!
Яка краса! Вовк! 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 Вовк, пробігаючи під горою,
почув її голос.
Голос! Підняв голову, зміряв оком висоту, зітхнув.
Жаль, не видеру. Не видеру з Не видерусь, не видерусь.
Що робити? Що робити?
О, але ж коза може сюди скочити.
Це й за іграшки, це й за іграшки.
А там. Ва-ха-ха-ха-ха-ха-ха, ва-ха-ха-ха-ха-ха, ва-ха-ха-ха-ха.
Вовкові очі жадібно заблищали, і він облизав гострі зуби.
Вау! Як би заманити, як би заманити. Сюди, кіску.
Думав, думав сіроманець, а потім лукаво й каже.
Ха, що тут мудрувати? Хитрість допоможе. Отже без неї не обійтися.
Прокашлявся вовк, аби пом'якшити голос, та й гукнув солоденько.
Добрий день, міленька кіско. Добрий день, міленька кіско.
День добрий. Ме.
Мє, відповіла вона, мє.
Ані трохи, ані трохи не злякалася вона, мє.
Бо знала, бо знала, що вовкові ніч не видертися до неї.
А чого ти, кіско, пасешся над безкеттям? Що ти там знаходиш?
Що, що, що вона знаходить?
Чи тобі кращого місця немає?
Кращого місця немає.
Отут такі смачненькі гілочки.
Та кинь ти їх та йди сюди, тут цілісінька паша. У, яка трава висока, у, які кущі буйні. Та ти ж такого харчу не бачила ніколи.
Не бачила, не бачила ніколи.
Дякую, дякую, любий вовче, але мені, та й тут добре.
Та й там, та й там їй добре.
Ого-го! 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 Який тут виноград? А я й не бачив. І коли він так виріс і таким смачненьким став?
Коли, коли, коли?
І на горі є виноград, ха-ха-ха-ха.
Сміється кіска, сміється кіска.
Скільки хочеш. Ха-ха-ха-ха.
Скільки хочеш!
Але не такий, але не такий, не такий добрий, як тут.
О!
Ходи-но, ходи-но, ходи-но сюди. Покоштуєш, покоштуєш, спасибі скажеш. Ходи-но, ходи-но, ходи-но сюди. Покоштуєш, покоштуєш, спасибі скажеш.
Оро! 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 Кісті урвався терпець! Оро! Нахилилась вона над кручею! Оро! І каже, і каже насмішкувато!
Ой, вовче, ой, сіроманець, клопочешся ти не так, клопочешся ти не так, не так за мій живіт, не так за мій живіт, як за свій.
Не так за її живіт, не так за її живіт, як за свій!
Та що ж я пошився у дурні?
Так!
Та прикусив язика?
Так!
Що ж робити, що ж робити? Почвалюка я геть.
Почвали, почвали, та й почвалав геть!
Напаслася, наїлася, та й піду, та й піду, відпочити піду.
А мораль! А мораль! А мораль!
Є багато шахраїв.
Таких, як вовк!
Та кмітливих кізок вдосталь є на світі білів.
Тож не вірте шахраям.
Таким, як вовк!
Їх жени під три чорти.
Сам розумним, сам розумним, розумним будь!